У попередньому сюжеті ми розповідали, як у центрі Білої Церкви на землях Міноборони замість житла для військових досі продовжує працювати ринок. Щодо махінацій з понад одним гектаром відкрите кримінальне провадження. Це нам підтвердили у Держаудитслужбі та ес бе у. А ось в оборонному відомстві нас запевнили, що вивчають інформацію та аналізують матеріали господарської справи. Виявляється, ще тринадцять років тому міністерство зверталося до суду про визнання недійсним договорів на оренду землі та встановлення сервітуту СТОВ «Монолітбуд». Вимагали звільнити ділянку та стягнути кошти з товариства. Проте суд вирішив, що цього робити не потрібно.
Представники державного підприємства «КУМІП» обізнані з ситуацією, що склалася у вищезгаданих правовідносинах, та неодноразово проводили огляд зазначеної земельної ділянки. Рішенням Господарського суду Київської області від п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року в задоволенні позову було відмовлено. Апеляційну скаргу заступника військового прокурора Білоцерківського гарнізону було залишено без задоволення, а рішення господарського суду без змін. Рішення набрало законної сили.
Нагадаю, відповідний договір держпідприємство уклало з товариством у дві тисячі шостому році на чверть століття. Його копію нам надали і згідно з нею сплата податку на землю становить один відсоток від грошової оцінки. А вона на той момент складала понад два мільйони триста тисяч гривень. Тобто орендар мав платити двадцять три тисячі щомісяця.
Права землекористувача: використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, зводити в установленому законодавством України порядку споруди, передавати побудовані споруди в оренду, самостійно господарювати на землі. Всі побудовані на земельній ділянці споруди за встановлений термін дії договору земельного сервітуту є власністю землекористувача. Землекористувач має першочергове право на викуп земельної ділянки у разі її продажу. Зміна умов договору та його припинення до закінчення терміну його дії можливе за письмовою згодою сторін. Дострокове розірвання договору в односторонньому порядку можливо тільки за рішенням суду, змінами в законодавстві та нормативними документами, що обмежують режими діяльності сторін.
Здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні Дарницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Втім, там, замість того, аби відповісти на наші запитання, окреслили функції своєї роботи. Також у листі промовчали, чи виїжджали прокурори безпосередньо на місце та чи допитали представників Куміба, Монолітбуда та інших. Питання Чому?
Від Північного офісу Держаудитслужби отримано копію аудиторського звіту від восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року про результати державного фінансового аудиту діяльності державного підприємства Міністерства оборони України Київське управління механізації і будівництва за період з першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року та долучено до матеріалів вказаного кримінального провадження для перевірки викладених у ньому обставин.
Письмові коментарі надали і у державному підприємстві «КУМІП», яке стало правонаступником Білоцерківського управління військово-будівельних робіт. Воно в обличчі Володимира Ярмоленка і заключило у дві тисячі шостому році відповідний договір на встановлення земельного сервітуту з «Монолітбудом». Так от, у КУМІПі зазначили, що документ на сьогоднішній день чинний. Оплата здійснюється щомісяця на їхній рахунок. Зокрема, з січня дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого користувачі землі сплатили понад чотириста сім тисяч гривень. Втім, скільки ж отримали загалом, починаючи з дві тисячі шостого року, такою інформацією на держпідприємстві не володіють.
Станом на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року між Д П МОУ «КУМІП» та ТОВ В Б Ф «Монолітбуд» укладено додаткову угоду до договору земельного сервітуту, якою переглянуто розмір плати з урахуванням актуальної нормативно-грошової оцінки шість мільйонів двісті п'ять тисяч сімсот сорок чотири гривні. Заборгованість п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ять гривень. ТОВ В Б Ф «Монолітбуд» визнало наявну заборгованість та зобов'язалось її погасити найближчим часом. Керівництво Д П МОУ «КУМІП» всіляко сприяє всім розслідуванням щодо протиправних дій як колишнього керівництва, так і діям, які нанесли шкоду інтересам Д П МОУ «КУМІП» та державі взагалом.
У наступній частині ми ж почуємо позицію представників ТОВ «Монолітбуд» та незалежних правозахисників, які привідкриють інші, не менш цікаві деталі земельної оборудки по вулиці Хрусталенка. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.